Так, дивіться, якою я бачу Марго. По-перше, це закомплексована жінка. Але не дивлячись на це, вона дуже сильна. Вона змогла пережити депресію після втрати чоловіка, після ядерної війни. В неї на це було 3 роки, і вона з цим впоралась сама. Яким чином? Вона кожен день вигадувала для себе нові задачі, нові якісь ігри. Тому для неї депресія переросла в такий дитячий стан, такий, ну, я не знаю, впасти в дитинство. Якось так я це уявляю. У мене дуже крутий партнер, Євген Дробинський, це мій пупсичок. Він дуже мене класно відчуває. Я сподіваюся, я теж його. Мені дуже подобається з ним працювати. І взагалі, от мені дуже подобається, що на репетиціях ми, буває, там десь щось зімпровізуємо, але ж ми одне одного не бачимо, бо ми в бункерах. А режисерка нам потім каже: блін, класно, ви тільки що зробили однаково, все фіксуємо, круто. Тобто в нас такі петельки, гачочки, ну, це все так інтимно, так тендітно, ну, не знаю, це, мені здається, тільки з цим партнером от Марго може бути собою. І вперше прочитали п'єсу, мені здається, ми одразу зрозуміли, що у нас класно виходить, що одразу попадання і режисер на своєму місці, і Фелікс правильний, і Марго. Те, що ми не бачимо одне одного, повністю компенсує те, що ми з партнером відчуваємо одне одного. Це дуже важливо і це дуже круто. Оце відчуття одне одного не втратити, донести до глядача, що навіть в бункерах, навіть якщо ви знаходитесь на різних кінцях планети, але все одно, якщо це доля, то ви зустрінетесь. Я не така. Але я дуже намагаюсь бути. Так, зараз волоси поубираю, у мене тут вісім.
Да, і ровно.
Ой, моя пусічка, мій пупсичок. Обожнюю цього партнера, брехня в кожному слові. Отут сверчков добавить. Ми їли піцу, бухали коньячок. Вона не п'є, кстати, бо я, ну, прокляну. До речі, дуже цікаве запитання. Дякую, нарешті.